Наприкінці чотирнадцятого століття Львів став столицею Руського воєводства, до якого входили п'ять областей – Львівська, Холмська, Городоцька, Галицька і Перемишльська. Місто мало право на власні склади, що дозволило отримувати значні прибутки від товарів, котрі перевозили між Чорним і Балтійським морями. Населення міста швидко зростало, і Львів став багатонаціональним центром культури, науки і торгівлі. Відремонтований високий замок, що височив над містом, був важливою фортифікаційною спорудою, особливо після тисяча триста дев'яносто четвертого року. Тоді до міста привезли і встановили на львівських вежах перші гармати. Містом правили райці, яких щороку обирали мешканці. Магістрат набув такої сили самоуправління, що навіть судився з церквою. Так, з тисяча триста дев'яностого року по тисяча триста дев'яносто перший точилася свара між містом та архієпископом Бернардом через будинок, начебто подарований свого часу Бернарду князем Владиславом. Місто з якоїсь причини не хотіло віддавати архієпископу цей будинок біля старого ринку, і той прокляв місто. Ображені міщани звернулися до комісара кардинала і до папи римського. Кардинал двічі надсилав позов до архієпископа, але той не з'являвся. Кардинал Деметрій прокляв його, заборонивши входити до костелу, та це не допомогло. До самої своєї смерті у тисяча триста дев'яносто першому році Бернард не зняв прокльону з міста. Врешті-решт папа Боніфацій дев'ятий наказав перемишльському єпископу Еріку приїхати до Львова і звільнити місто від прокляття. У тисяча чотириста третьому році міщани звинуватили у викраданні дітей і вигнали з міста татар, котрі жили тут ще за великоруських князів. Теж закидали і міським євреям. Звинувачення, скоріш за все безпідставні, призвели до виселення за межу міських мурів усіх татар. Наприкінці тисяча чотириста десятого року король Ягайло розпочав зі Львова свій похід до Прусії проти військ Тевтонського ордену. Під Грюнвальдом об'єднані польсько-литовсько-руські війська завдали поразки німецьким лицарям. У тисяча чотириста вісімнадцятому році у Львові почали будівництво низького муру. У тисяча чотириста двадцять першому році в місті з'явилося багато фальшивих грошей, через що всі мешканці міста змушені були показати свою готівку. Фальшиві монети забирали і переплавляли, повертаючи метал власникам. У тисяча чотириста двадцять другому році через місто проїжджала зі своїм дядьком Вітовтом київська княжна Софія, дочка князя Андрія Івановича. Київські землі в цей час були частиною Литовського князівства. Княжна мала вийти заміж за короля, оскільки померла королева Ядвіга. Львівська делегація провела майбутню королеву до Кракова і взяла участь в урочистостях з приводу коронації у тисяча чотириста двадцять четвертому році. У тисяча чотириста тридцять сьомому році в місті завершено будівництво нового собору Святого Юра.
Цікаво, що у тисяча чотириста тридцять дев'ятому році у Львові міське право прийняв Микола Копернік, купець з Клепара, який мав добрі документи. Дехто з істориків припускає, що це міг бути батько великого астронома Миколая Коперніка, який народився тисяча чотириста сімдесят третього року в Торуні. В цей час у світі. тисяча чотириста п'ятий рік. Смерть Тамерлана під час походу в Китай. тисяча чотириста п'ятнадцятий рік. Страта Яна Гуса і початок гуситських війн. тисяча чотириста двадцять дев'ятий рік. Жанна д'Арк звільняє Орлеан від облоги. тисяча чотириста тридцять перший рік. Жанну д'Арк спалено на центральній площі Руану.